Доброї ночі.
Здрасте, я судья апелляционного суда.
С самого начала я.
Давайте все это в YouTube, давайте все это. Это нормально все будет.
Пам'ятаєте цього чоловіка? Ні? Не проблема. Ми зараз вам усе нагадаємо. Це столичний суддя, якого рік тому поліцейські спіймали, м'яко кажучи, на підпитку. А ми отримали нові відео з його пригод того вечора. Вітаю! Мене звати Марія Горбань, я журналістка агенції «Slidstvo info». Минулої зими я вам вже розповідала про суддю 6-го апеляційного адмінсуду Києва Костянтина Бабенка. Тоді Бабенка затримали за кермом з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Наша редакція отримала ексклюзивні відео з місця подій.
А можна ще альфу?
Щоправда, тоді Бабенку вдалося уникнути відповідальності, мовляв, за кермом був не він.
Я думаю, що якщо... По-перше, я не був за кермом.
Але ми отримали нові докази, які підтверджують, що Бабенко того вечора був п'яним за кермом. Але про все по порядку.
Вы установили данные, что я судья, и не имеете права меня задерживать.
Суддя? А? А є документ, що посвідчує?
Да хоть я убью кого-то сейчас, не имеете права, а потом установлюйте.
У вас є документ, що ви?
Встановлюйте, що він суддя.
Події відбувалися у грудні 2019 року. Суддя Бабенко втікав від патрульних, ті його наздогнали і склали адмінпротокол. Однак для його колеги з Печерського райсуду докази виявились непереконливими. Суддя, яка розглядала справу, вирішила, що неможливо встановити, хто саме був за кермом, і справу закрили. Але ось тут фото з того дня, коли Костянтина Бабенка, здавалося б, спіймали на гарячому. Це автомобіль Костянтина Бабенка і за кермом людина, яка також дуже схожа на Костянтина Бабенка. Можливо, суддя не бачила цього фото. Можливо, цього не було в матеріалах, з якими суддя ознайомлювалася. Відповіді ми не знаємо. Адже нас тоді на судове засідання не впустили. Сказали, що засідання не відбудеться, але вже за кілька днів відповідне рішення з'явилося в судовому реєстрі.
Да, 12.
Я ж нічого. Взагалі, тільки згідно чинного законодавства.
Та інцидент із суддею мав продовження. Після публікації нашого матеріалу спеціальний орган, який наглядає за суддями, Вища рада правосуддя, відкрила на Бабенка дисциплінарну справу. Вже понад рік вони вивчають, порушував суддя Бабенко кодекс суддівської етики чи ні. Хоча, відповідно до закону, такі скарги вони мають розглядати упродовж 3 місяців. Затягувати розгляд скарг на суддів – звична практика для цього органу. До прикладу, справу щодо судді Майдану Нелі Ластовки розглядали 10 місяців. Кейс Бабенка ж у Раді вивчають вже понад рік. Зрештою, ми вирішили допомогти Вищій раді правосуддя визначитися, хто в той вечір був за кермом автівки. Ми отримали нові відеозаписи, які підтверджують, що саме Бабенко в той вечір керував автівкою, і саме його помітили патрульні і зупинили.
Це початок пригод судді. Патрульні їдуть за автомобілем Бабенка. Вони сигналять водію, щоб він зупинився, та той не реагує і продовжує втікати. Ось патрульні заїжджають в підземний паркінг, де, як ми раніше розповідали, Бабенка нарешті вдалося зупинити. А тепер цікавіше. Патрульні підходять до автомобіля Костянтина Бабенка і відкривають дверцята з боку водійського сидіння.
Доброї ночі.
Звідти виходить чоловік, дуже схожий на Костянтина Бабенка, та ще й в одязі, як у Костянтина Бабенка. То, може, це і є Костянтин Бабенко? Який збіг? Автомобіль Бабенка, ще й за кермом людина, яка з виду вилитий Костянтин Бабенко. Потім з автомобіля виходить чоловік, який згодом представиться адвокатом Костянтина Бабенка. На нових відеозаписах, які є в нашій редакції, багато цікавого. Ми бачимо, що Костянтин Бабенко поводився, скажімо, не зовсім так, як личить судді. Погрожував позовом за нібито незаконні дії правоохоронців та постійно намагався втекти від них до оформлення протоколу.
Я не пойму, что это такое? Ну, я завтра подам в суд за незаконне затримання.
Ну, на вас наручники вдівались?
Не, ну вы же мне не даете права передвигаться.
Ми спілкуємося з вами.
Стійте, будь ласка. Стійте на місці. Я вас прошу, стійте на місці.
Вас ніхто не затримає, дивіться. З вами спілкуються.
Своє непереборне бажання піти Бабенко пояснював тим, що йому дуже потрібно додому. Наприклад, він підніметься по куртку і повернеться. Хоча куртка Бабенка залишилась в автомобілі і, здавалося б, підніматися нікуди не потрібно. Але щойно йому про це нагадали, відразу з'явилися інші причини.
Ваша куртка в машині.
Я візьму куртку і спущусь.
Як?
Під особистий нагляд. Можна?
Костянтин Петрович, будь ласка, почекайте. Хочете, ми можемо повернутися до автомобіля. В автомобілі.
Я вас можу навіть запросити до себе додому.
І взяти.
Можу я звернутися, бо у мене дружина в дуже важкому стані зараз. Можу я хоч піднятись, взяти куртку там.
Пройдете процедуру відповідну і вас ніхто.
Я не буду ніяку процедуру.
Пропозиції забрати куртку з авто, погрітися в автомобілі патрульних – нічого з запропонованих варіантів не підходило Бабенку. Єдине, що могло врятувати суддю – це рідна домівка.
Будь ласка, станьте на своє місце.
На яке місце? Я хочу йти додому.
От мій дом.
За час розгляду Вищою радою правосуддя скарги Бабенко отримав величезну суддівську зарплату. Лише за півроку 2020-го і січень 2021-го він отримав понад 1,8 мільйона гривень. Скаргу щодо Бабенка Вища рада правосуддя розглядає в закритому режимі. Про це просив адвокат судді. Сам же Бабенко так жодного разу і не з'явився на засідання. Зате, наприклад, наша колега фіксувала його на підпитку посеред столичного Печерську.
Гривен за коммунальные.
І якраз через те, що Бабенко не ходить на засідання, Вища рада правосуддя вже рік не може ухвалити по ньому рішення. Правда, хороший план придумав суддя. Та вже незабаром, 1 березня, відбудеться останнє засідання у цій справі. Можливо, Вища рада правосуддя нарешті вирішить, чи покарає вона Костянтина Бабенка. Вона може позбавити його доплат, тимчасово відсторонити, відправити вчитися в школу суддів або навіть звільнити.
Куди ви підете? Стойте, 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 шановні.
Стоять на месте. Я говорю, стоять на месте, зараз наручники вдіну.
Підійдіть, будь ласка, до автомобіля, не чиніть опору.
Чи оберуть покарання для судді Костянтина Бабенка? І якщо так, то яке саме? Ми обов'язково вам розповімо. Підписуйтесь на наш YouTube і ставайте нашими патронами. І якщо у вас є друзі у Вищій раді правосуддя, то покажіть їм це відео. Можливо, воно їм дуже допоможе у роботі.